Я знаю, ти для себе особисто, для своєї родини вибрав тип одинадцятий, ти його уніфікував, модернізував. І отут таке, знаєш, компромативне запитання. А чим же ж тобі не подобався стандартизований тип одинадцятий, що в нас тепер вже є тип одинадцятий версія два, бо ти його зробив для себе, для своєї родини
Універсальних будинків немає, тому у нас, якби, напевно, ще точно є двадцять типів цих будинків, але все-таки є певні будинки з певним фокусом. Я, наприклад, цей будинок натягнув на себе і зрозумів, що, типу, що мені підходить. Бо в ідеалі це якщо ти спілкуєшся з людиною і ти проєктуєш під людину, ти тоді розумієш, які в неї потреби. В цьому будинку він з самого початку був, ну, Володимиром Непийводою правильно запроєктований по зонах, як він і передбачав, що там він е, буде мати можливість до розширення. Він пішов.
до трансформування?
Так, в ньому була закладена така думка і ідея, що він створений для того, щоб його змінювали. Та? І коли ти в нього заходиш, навіть якщо ти його не планував міняти, ти вже починаєш бачити можливості, як його можна змінити, і воно якби тебе підпорядковує.